Привіт, друзі! Це моє перше відео. Та я вирішила, що я вам покажу два способи, як зайти в схованку у банку. Та, бо я така добра, то я покажу вам ще два кода на те, як можна тут ходити у Брукхевені. Так, це моя подружка, вона зі мною буде ходити. Для початку візьмемо, на чому ми будемо їздити, бо так довго будемо ходити шукати. Так, треба зайти сюди. Не знаю, чому коні тут знаходяться, бо взагалі-то це не машина, як ми знаємо. Так, що таке? А, треба вийти. Так, тепер все працює. Так. Ой. Куди йти? А, туди. Все. Я просто не часто тут ходжу, тому й забула, де банк. Так, тепер треба припаркуватися. Думаю, тут саме і місце для цього. Так, трохи не состиковочка. Так. Зараз, почекай, почекай. Ось так. Ідеально. Так. Перший спосіб. Беремо ось таку карточку. Натискаємо на неї. Та йдемо нагору. Бо, як ми знаємо, там всі грошики знаходяться. Ну, моя подружка вже відкрила, ось так от ходимо. Тут грошенята наші лежать. Беремо тепер в інвентарі таку бомбу, кладемо її сюди і натискаємо на зелену кнопочку. Готово, в принципі. Можна йти. І одразу покажу другий спосіб. Ось тут така вентиляція. Йдемо і не боїмося, бо тут така дірка. Йдемо, йдемо. Такий тунель. Ми наче реально тут все забрали собі і біжимо. Так, тут така кімнатка. Ніхто тут, звісно, не прибирається. Йдемо вгору, і ось тут таке відчиняється, бачите? Отак от. І звідси можна вийти або зайти у хранилище. Так, де наші коники? Зараз, зараз. Ось вони. Так, це мій був, наче. Тепер йдемо кудись сюди, але це не важливо, де ви стоїте, звісно. І зараз покажу вам два кодики. Значить, беремо англійську клавіатуру і пишемо, як я.
Ось. Тепер можна наче ходити і літати одночасно. Прикольно. Ще один код. Можна на Геловін дуже добре користуватися цим. Ось так от пишемо AFK. Ну і тепер ми наче такий собі привид, який літає. Але, звісно, треба ще привдягнутися. Але все одно прикольно. Зараз я знаю, як її видалити. Ось так от. Тепер отак. Це ми ходимо нормально. Тож, дякую, друзі, що подивилися моє перше відео. Я дуже вдячна.
Так що підписуйтесь, ставте лайки та до нових відосиків!